Трішки ще раніше. Тим не менше, будемо намагатися співпрацювати ефективно і долучатися до всіх можливих ініціатив. Трішки про компанію і про те, як минув для нас, вже можна сказати, минув для нас цей непростий рік. Отже, Any4Soft – це компанія, яка забезпечує цифровізацію малого та середнього бізнесу за допомогою різноманітних технологій. Ми в першу чергу фокусуємося на розробці за допомогою фреймворка Drupal, JS технологій, тобто React Native, React Application, Next технології. І зараз розвиваємо ще новий напрямок – це розробка за допомогою Python. Як я вже казав, ми в першу чергу орієнтовані на цифровізацію малого та середнього бізнесу і вже досить тривалий час працюємо в цій ніші. Щодо типів сервісу, які надає компанія, це в першу чергу TM Extension, це продуктова і проєктна розробка і support. Компанія наразі має основний офіс в місті Луцьк. До 24 числа наш head-офіс знаходився в місті Харків. Компанія, до речі, продовжує співпрацю з харківським IT-кластером, але через війну ми вимушені були релокувати всіх наших харківських працівників до Луцька і Рівного, також вони знаходяться в інших містах. І однією із наших рис, яка була ще до війни, це в першу чергу remote-культура нашої компанії, тому цей процес пройшов, можливо, трішки простіше, ніж для інших компаній, тому що remote-культура у нас вже була напрацьована, але тим не менше релокація була досить, досить складним етапом. Також наша компанія запровадила таку ініціативу, як Internal Any4Soft Funds, тобто це ініціатива, яка покриває деякі з наведених напрямків, це в першу чергу забезпечення амуніцією тих наших фахівців, які зараз воюють в складі Збройних сил та інших формувань. Це додаткова компенсація витрат фахівцям, які залучаються до служби в Збройних силах та силових формувань нашої держави, і інші витрати, які пов'язані з підтримкою Збройних сил. Зокрема, наша компанія підтримує на шефській основі деякі підрозділи наших Збройних сил.
Також, враховуючи ту ситуацію із енергетичним забезпеченням і стабільністю, з якою стикнулися, певно, абсолютно всі компанії, ми намагаємося забезпечити безперебійну роботу наших офісів в Луцьку і Рівному. Ми в першу чергу це робимо за допомогою енергетичної стабільності, тобто використання генераторів, старлінків, забезпечуємо relocation package для тих наших team member ів, які знаходяться зараз в інших містах, тобто намагаємося зберегти нашу ефективну операційну діяльність. І також маємо ініціативу із забезпеченням коворкінгу для тих компаній, які зараз з нами знаходяться у партнерських відносинах. Тобто будь-яким чином ми намагаємося забезпечити як свій операційний бізнес, так і відповідно забезпечити загальну стабільність вкладом в індустрію. Також досить великим викликом для компанії була Customer Communication, тобто забезпечити стабільність в роботі з клієнтами. В першу чергу це трекінг доступності, це регулярна комунікація, це продовження операційної діяльності, це суттєві виклики не лише для нашої компанії, а певно для всієї IT галузі України. Це те, з чим ми працюємо і з чим ми намагаємося продовжити працювати в цих досить складних умовах. Врешті кілька слів щодо освітніх ініціатив. Ми вже здійснили один випуск в рамках нашої ініціативи Anyforsoft Drupal School, тобто підготовка фахівців в фреймворку Drupal. І продовжуємо також зараз працювати з підготовкою фахівців в напрямку Python. Тобто, незважаючи на війну, ми все рівно намагаємося вкладуватись в розвиток нашої індустрії. Дякую.
Дуже дуже дякуємо. Дуже рада, що ви до нас приєдналися. Тут всі дякують кластеру, напевно.